Я прокинулася відомою.
Скільки разів за цей час ви вже встигли почути «Навіщо тобі ця писанина?»
Якби я писала двадцять років в стіл, я думаю, я би писала з такою самою любов'ю, як я пишу зараз.
Соборні норни. Ви називаєте його багатостраждальним. Чому?
Я можу написати в один день десять сторінок, в інший день два слова. Це історія про тебе, про мене, про наших сусідів і про звичайних перехожих.
Зустрівши її на одній з вулиць Рівного, ви не здогадаєтесь, що ця дівчина – гордість області. Переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів, авторка двох книг. Моя сьогоднішня гостя підкорила вже чимало вершин. Це програма «Талановиті». Мене звати Оля Добреля, і сьогодні про нові досягнення та роман «Соборні норни» розповість Софія Гудовсек. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я рада бачити вас в нашій студії. Вітаю з досягненням, про яке трішки пізніше вже поговоримо.
Дякую.
А поки ж почнемо з того, як у вас все це почалось. Тому що знаю, що письменницька діяльність стартувала, коли вам було п'ять. І мені цікаво, скільки разів за цей час ви вже встигли почути «Навіщо тобі ця писанина?»
Ну, е, мені здається, що будь-яка людина, яка намагається перетворити свою творчість на щось більше, чим просто хобі, вона стикається з тим, що їй говорять: навіщо тобі ця писанина, навіщо ти малюєш, навіщо ти ліпиш, що ти робиш, піди вчитися на юриста.
Угу.
Е, я особисто з цим стикалася не так часто, як могла би, тому що мої батьки і моє близьке оточення, вони мене завжди підтримували.
Угу.
Єдине, родичі, далекі родичі і особливо старші родичі, то їм було важко зрозуміти, навіщо я цим займаюся і чому я не йду на, на журналіста, наприклад, вчитися, на що я витрачаю своє життя.
Угу. Угу. Так. А от зараз, наприклад, є у вас людина, якій е, ви перш за все показуєте те, що ви зробили. Дуже цінна думка.
Я показую своєму хлопцеві, здебільшого, своїм батькам і голові громадської організації, в якій я є учасницею, Людмилі Петрівні Стасюк, тому що вона завжди мене підтримує і дуже мені допомагає.
Угу. Угу.
І взагалі вона мені як, як хрещена мама. <laughs> Я її дуже люблю.
Так, і як же ж ви тоді ставитесь до критики з боку цих всіх людей?
Я взагалі, я вам по секрету скажу, я така людина, яка дуже любить критику.
Ого.
Я коли приходжу з якимсь твором до людини, до будь-якої, незалежно це близька мені людина чи Абсолютно рандомна якась з вулиці. Я приходжу і я кажу, ти прочитай, і ти мені підкресли, де, де тобі не подобаються речення, і скажи, чому вони не подобаються. І чим більше ця людина знайде помилок, якихось е, моментів, які їй не сподобаються, моментів, які їй здадуться дивними, нелогічними, тим більше я буду не те, що щаслива, а рада, що я зможу це виправити. Тому що е, я зможу рости і покращувати свою творчість.
Ну, але в кожного ж свій смак. Ну, ви розумієте, там, наприклад, людина прочитала, е, ні, якісь, якісь так собі.
Ну так, я, ну,
Наприклад, я не люблю е, описи, портрети там погоди якоїсь, коли там на два абзаци опис е, саду. От що в такому випадку робите?
я е, в першу чергу спираюсь на те, що подобається мені, тому що в першу чергу я ж пишу, тому що мені це подобається.
Угу.
А потім е, я дивлюсь на те, що середнє арифметичне між цими всіма думками. Тобто не, не можна вгодити всім, звичайно. Комусь подобаються фентезі книжки. Я особисто фентезі терпіти не можу. Це жанр, який, з яким я не, пола, не поладнала. І єдиний, напевне, автор, е, з яким у нас склалися стосунки з фентезі, це Аберкромбі. Е, а є люди, які читають виключно фентезі і тільки фентезі. Е, тому все дуже суб'єктивно. Література взагалі штука дуже суб'єктивна.
Е, Давайте тоді ж привідкриємо завісу, що сталося. Нещодавно ви стали однією з тих небагатьох на Рівненщині, хто зміг отримати президентську стипендію. І от мені цікаво, що це досягнення означає для вас.
Є дуже е, цікава історія про те, як я дізналася про стипендію президента. Вона впала мені буквально на голову. Я е, дізналася про, про те, що я її отримала від телефонного дзвінка, з телефонного дзвінка е, зранку.
Угу.
Ну, я прокинулася відомою, <laughs> якщо так можна сказати.
Ага. Ну так.
Е, особисто для мене е, будь-яка нагорода, незалежно від того, це якась велика регалія, чи це зовсім крихітний конкурс, це підтвердження, що ти рухаєшся в правильному напрямку і що є люди, яким подобається те, що ти робиш. І те, що ти робиш, це не дармо.
Угу.
Просто в президентському масштабі це <laughs> було трішки, трішки неочікувано, і я насправді була впевнена на двісті відсотків, що я її не отримаю, коли я її подавала, бо я була ем, впевнена повністю, що знайдеться на Рівненщині багато десятків людей, які пишуть значно краще, ніж я.
Ну так. Ви у своєму телеграмі сказали таку цікаву фразу в реакцію на це досягнення, що ви би хотіли прочитати чиюсь книгу провалів. Що ви маєте на увазі?
Цей пост, напевно, я назву його так, маленьке есе, воно було скоріше не як реакція на стипендію президента, а як ем, реакція на те, що люди бачать виключно, виключно те, що ти можеш їм показати. Тобто вони бачать виключно твій успіх.
Угу.
Вони бачать е, твої стипендії, вони бачать твої нагороди, вони бачать, що ти робиш і як в тебе все легко виходить. І мені дуже часто говорять, що, ну, що ти досягла цього е, просто тому, що тобі пощастило. І так, звичайно, є доля фортуни в тому, що приходить якийсь успіх, але фортуна – це, ну, десять відсотків, три відсотки інколи буває у людини.
Угу.
Буває таке, що вона е, двадцять років пише і нічого не виходить, і ось так от щось трапляється, вона отримує заслужену собі славу. Тобто мені дуже сумно від того, що люди судять по обкладинці. Вони е, не розуміють, і навіть не, не те, що не розуміють, а не хочуть розуміти, що за кожною історією навіть крихітного успіху стоїть дуже багато провалів. Починаючи з того, що людина е, встає зранку і їй не хочеться вставати, вона хоче лежати і не хоче йти на роботу, завдяки якій вона отримує цей успіх, закінчуючи тим, скільки людей її не підтримують, можливо, людей, які її підтримували, вона втратила.
Угу.
Тобто у всіх історії провалів вони ближчі, чим історії успіху до людей.
Угу. А от якби у вас були такі, знаєте, як в історії відомі, що там двадцять років не можуть добитися, щоб ви публікували книгу. Як ви вважаєте, чи змогли би ви внутрішньо перебороти це і піти далі наперекір будь-всьому?
Якби мене двадцять років ніхто не помічав.
Угу.
Я думаю, так, тому що я в цілому людина досить ем, така інтровертна.
Угу.
Я не дуже люблю розповідати про свої успіхи, і здебільшого, коли про них дізнаються, про них дізнаються без моєї участі.
Угу.
Тому мені просто дуже подобається писати. Це те, чим я живу, те, чим я захоплююся з самого дитинства. І тому, якби я писала двадцять років в стіл, я думаю, я би писала з такою самою любов'ю, як я пишу зараз.
От люди часто кажуть, що творчі особистості, ну, так легко живуть своє життя. От на вашу думку, чому важко бути письменницею?
М-м- Дуже гарне питання. Насправді, ем, Тому що письменник, неважливо, це прозаїк чи це поет, він е, пропускає будь-яку подію, про яку він пише, через себе. Тобто дуже важко написати твір, е, не пропустивши історію крізь себе, крізь свою душу, е, емоційно це не переживши. Тобто, якщо написати твір е, без цієї емоційної залученості, це буде видно. Читач це побачить, читач відчує фальш, відчує, що ти просто використовуєш красиві синоніми для того, щоб описати ситуацію, а не доносиш її до нього душею, можна сказати. Хоча це дуже романтизовано, але я так відчуваю.
Угу. А от чи дратуєтесь ви, коли не можете щось написати? Ну от не йде. Дратуєтесь самі на себе?
Я розумію, що я теж людина.
Угу.
І що якщо сьогодні я не напишу вісімнадцять сторінок, то я напишу шість сторінок завтра і шість сторінок післязавтра.
Тобто все ж є якась певна норма, яку ви собі виставляєте?
Я стараюся її виставляти, але <laughs> мені дуже важко підтримуватися режиму і підтримуватися ритуалів.
Угу.
Я можу написати в один день десять сторінок, в інший день два слова.
Угу.
Тому насправді його немає.
До речі, про ритуали. Є якісь спеціальні, які надихають на цю всю творчу атмосферу?
Є. Насправді це не ритуал, а просто звичка. Мені набагато легше пишеться, коли навколо мене якийсь гамір відбувається, коли навколо мене купа людей, і вони щось роблять, і вони про щось говорять, тому що м- я завжди писала в школі.
Угу.
В школі на перервах, в школі на уроках, і звідти вже пішла а, така звичка, що має бути шум. І серед цього шуму завжди можна витягнути для себе якусь гарну фразу, якесь класне порівняння, яке там людина сказала, поки сварилася з прибиральницею через те, що вона без смінки прийшла. І так воно повелося. Зараз для того, щоб легше писалося, я ходжу в кав'ярні, в піцерії, там сиджу з ноутбуком, пишу, в мене озираються офіціанти.
Добре. А якою ж тоді роботою ви за весь свій письменницький період найбільше пишаєтесь?
У мене є новела, якою починаються соборні норни.
Угу.
Вона називається «Тимофій ненавидів». Це новела, написана під впливом історії, яку мені розповіла моя знайома волонтерка. Вона ем, ну, волонтерила в, ем, в лікарні, там, де лежали наші воїни.
Угу.
Це було в квітні двадцять другого року. Вона розповіла історію про хлопця, який е, лежав біля вікна і постійно дивився на те вікно, на те, як там починають е, буяти листочки. І я написала новелу цю, і вона до сих пір для мене най, найсильніша. Я, я навіть ем, я її дуже довго писала і дуже багато емоцій вклала в цю історію. Тому я думаю, що я нею найбільше пишаюся, хоча я би насправді дуже хотіла її не писати взагалі, щоб цього всього, що відбувається зараз в країні з нашими людьми і з нашими хлопцями, не відбувалося взагалі.
Добре, ви згадали про роман, тож давайте поговоримо про нього. «Соборні норни». Ви називаєте його багатостраждальним. Чому?
Тому що ідея і перші наробки, перші новели почали писатися ще чотири роки тому. І протягом цих чотирьох років <laughs> я над ним мучуся, я над ним страждаю, я його пишу і все ніяк не доведу до кінця. Ось сподіваюся, що до кінця цієї весни нарешті він
Угу.
розцвіте, роз, розквітне.
Ну, ви бачите, от ваша наполегливість вже тут і показується. А чому ж така назва «Соборні норни»? Що вона означає?
А, потрібно читати роман, коли він вийде, але я скажу е, по секрету, що це гра слів.
Угу.
І найголовніше в цьому словосполученні слово – це соборні, тому що, як ми знаємо, в Рівному є як мінімум два значення цього слова.
Угу.
Це вулиця і наш Покровський собор. Тому вони між собою пов'язані.
А, а чи можете ви про цей роман, оскільки вже йому буквально трішечки залишилося, розповісти мені і нашим глядачам так, щоб от нам в цю ж хвилину захотілося його прочитати?
Коли я даю цей уривки цього роману читати людям, то зазвичай звучить одна і та сама фраза, якою вони описують цей роман. І я вважаю, що вона найкраще розповість про, про нього. Це такий маленький синопсис, маленька анотація. Це історія про тебе, про мене, про наших сусідів і про звичайних перехожих. В цих історіях кожен знайде себе.
В персонажах, в головних персонажах, в другорядних я старалася зробити так, щоб кожна людина могла побачити себе, своє життя, свою професію в якомусь персонажеві, і щоб вона не почувалася відстороненою від цього роману.
Угу. А чи є персонажі, написані з реальних людей?
Повністю?
Ну, хоча б якісь натяки, знаєте, щоб можна було відчути там.
Ну, в цілому так. Є персонажка, її звати Ліза, Ліза Шельменко, вона майже повністю списана з двох моїх подруг.
Угу.
І я думаю, вони коли читають, вони мовчать, звичайно, <laughs> але я думаю, вони розуміють і бачать схожості, подібності.
Угу. А по яких ознаках е, можна відчути, що от, е, цей уривок саме е, від Софії Гудовсек?
Хм. Я думаю, зі сторони письменника важко судити про свій стиль, тому що письменник в будь-якому випадку бачить не лише слова, а й екзоскелет, який ховається за цими словами.
Угу.
Але якщо узагальнювати, я думаю, це емоційність.
Угу.
Емоційність і е, така направленість скоріше на повсякденність, на спогади. Я дуже люблю писати про спогади персонажів.
Угу.
І мені здається, що якби я могла, я би просто цілий роман в спогадах <laughs> написала в минулому часі.
Я думаю, це теж знайде е, свого е, читача. Ну, а е, поки е, зачитаю уривок з ваших соцмереж. Е, ви написали: це нормально міняти траєкторію, по якій пливе твій корабель, для того, щоб націлитися на фарватер і безпечно дістатися місця призначення. Скажіть, будь ласка, яким бачите ви своє місце призначення от станом на зараз?
На зараз, я думаю, я на початку своєї великої подорожі.
Угу. Добре, а давайте тоді ж перейдемо до якихось більш таких е, вищих рангів. Ну, ви як письменниця, можливо, можете порадити е, три книги або розповісти, кого ви читаєте.
М-м- Три книги, які повинні прочитати всі, чи...
Думаю, так.
Окей. Ем...
Я думаю, я буду називати серед українських авторів.
Звісно.
Перша – це «Де немає Бога» нашого рівненського письменника Макса Кідрука.
Угу.
Це важка історія, і вона читається достатньо складно, але я би дуже хотіла, щоб кожна українська людина її прочитала. Друга – це «Район Д» Артема Чеха роман. Він написаний про район, буквально, і про персонажів, які живуть в ньому. І насправді це дуже українська історія. І вона мені просто дуже подобається. Насправді, якщо Кідрука потрібно читати для того, щоб зануритися і глибоко аналізувати, то Артема для, для душі. А третя, треба подумати. Ем, третя, я думаю, поза межами болю Турянського. Ем, тому що це історія про ем, тому що це історія про війну, не нашу, але дуже багато паралелей можна побачити. І в цілому це історія про те, як наскільки людина багато всього може пережити і багато чого може винести задля того, щоб вижити.
Угу. Дякую за поради. Я бажаю вам, аби колись у такому ж переліку прозвучала ваша книга, можливо, «Соборні норни», і хтось так само його потім прочитав.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була рівненська письменниця Софія Гудовсек. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.